Один грант та понад три десятка проєктів. Таким є результат співпраці міських закладів освіти з благодійними організаціями. Загалом спільно з громадською організацією «Металаб» створено прихисток для ВПО, а чимало інших благодійників допомогли обладнати його всім необхідним.
Нам вдалося відремонтувати приміщення колишнього дитячого садочка для того, щоб розмістити там майже 150 внутрішньо переміщених осіб. Окрім ремонту, окрім меблів, які допомогли нам зробити громадська організація «Металаб», також було дуже багато партнерів, які обладнали це приміщення. Мова йде і про часткову заміну вікон, і про здійснення ремонту системи опалення повністю в приміщенні, замінено внутрішні електричні мережі, переобладнано адміністративну будівлю та корпуси з кімнатами для проживання.
Загалом співпраця освітніх закладів із громадськими організаціями є регулярною.
Від громадської організації «Донбас Прикарпаття» 38 дітей отримали виплати до $70, 88 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали планшети, мобільні телефони та інші речі. Громадська організація «Проліска» в співпраці з міжнародною гуманітарною організацією Save the Children в рамках реалізації проєкту надали таку благодійну допомогу закладам освіти на суму близько 10 мільйонів гривень. Мова йде про комп'ютерну техніку.
Також наразі триває цифровий проєкт від міжнародної гуманітарної організації Save the Children та громадської організації «Аваліст». Проєкт спрямований розширювати знання школярів з програмування та робототехніки. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».